Доброго дня, дітки! Зараз пора року весна. І незабаром з'явиться багато-багато квітів. І жучков сонечок. І до нас сьогодні завітає жучок сонечко. А ось і він. Подивіться, який він гарний. Жучок хоче з нами пограти. Гра «Посади на квітку». А давайте розглянемо на галявині квіти. Що ви помітили в цих квітках? Так, в серединках є цифри. Які? Цифра один, цифра два та цифра три. Ой, дітки, подивіться, з'явилися жучки сонечка. Необхідно жучків сонечок посадить кожного на свою квітку. Для цього треба у кожного порахувати крапочки на крильцях і знайти відповідну цифру на квітах. Будьте уважні! Все правильно, молодці!